Житловий комплекс RIVERVILLE в Ужгороді – це більше, ніж просто житло. Це ваш власний затишний світ із розумно організованим простором, де про безпеку подбали на всіх рівнях. Закрита територія з пропускною системою, цілодобове відеоспостереження і професійна охорона двадцять чотири на сім, щоб ви могли розслабитись і зосередитися на важливому – сім'ї, відпочинку і хобі, а головне – собі. А ще RIVERVILLE справді має чим здивувати. Із вікон відкриваються краєвиди на річку Уж та гори. На території комплексу буде власний торгово-розважальний центр, школа і дитячий садок для найменших мешканців, сучасні спортивні зони, зокрема поля для футболу, баскетболу і тенісний корт, дитячі майданчики, відкритий кінотеатр, місця для відпочинку з друзями, барбекю-зони, лаунж-зони, басейн та бар, щоб жарке літо було комфортним та яскравим. RIVERVILLE – це про комфорт, турботу і спокій. Це місце, де хочеться насолоджуватися життям.